Про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема, Курахівський напрямок лишається одним з найгарячіших на лінії фронту. За минулу добу там відбулось двадцять п'ять бойових зіткнень. Росіяни намагалися просуватися поблизу Новоселидівки, Вознесенки, Сонцівки, Антонівки, Катеринівки та самого міста Курахове. Наші сили оборони завдали окупантам відчутних втрат в живій силі та техніці.
Продовжуємо цю тему і з радістю вітаємо в нашій студії Романа Писаренка, старшого офіцера відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Пане Романе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаємо.
Раді бачити.
Навзаєм.
І ви знаєте, що важливого, що зараз відбувається поміж українців. Я на паузі, поки ми слухали новини з Вірою Свердлик, моніторила соціальні мережі. Mm. Після, звичайно ж, ми співчуваємо всім родинам, які втратили своїх рідних, і зараз українці мобілізують свої зусилля для того, щоб завдати удару у відповідь і для того, щоб протистояти ворогу до останнього. І абсолютно переважна більшість моїх знайомих, друзів, колег в соціальних мережах, вони закликають долучатися до зборів, до різних зборів, до зборів, які конвертують нашу лють у наступну діяльність. Ви і ваші побратими не є винятком. І зараз у глядачів, які в цьому потоці інформації не знають, куди перерахувати кошти, вони матимуть таку можливість. Ви так само зараз збираєте. І ми маємо зараз мобілізуватися як ніколи. Чи можете озвучити ваші потреби і суму, яку потрібно зібрати?
сімдесят дев'ята бригада відкрила збір на один мільйон гривень. На ці кошти, коли буде закритий цей збір, ми закупимо дрони, як розвідувальні, так і ударні дрони. Надзвичайно велика потреба зараз в даних засобах, в обладнанні також до дронів. Надзвичайно висока, велика потреба, тому що в росіян дуже багато дронів, вони нас превосходять в цьому, скажімо так. І дрони – це те, що зберігає, по-перше, життя військовослужбовців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Тобто краще втратити дрон, тому що життя – це найцінніше, що є в нашій державі, в українців, життя наших військовослужбовців. Чим більше дронів, тим більше буде збережено життів бійців.
Це добре, що говорите саме ви, тому що ми з Костею постійно, перебуваючи тут в студії, говоримо, що техніка – це ніщо. Ні, це важливо, звичайно, тому що ця війна – це війна дронів. Але коли додому повернуться ті хлопці і дівчата, які на передовій, це дуже-дуже потрібно. Шановні глядачі, ви вже долучилися, ви вже почали донатити. На ваших екранах є ку ар код, на ваших екранах номер карти. Давайте ми зараз, поки будемо спілкуватися з паном Романом, ви не просто слухаєте, ви перераховуєте кошти. Кожна гривня, вона має значення. Не думайте, що вам соромно десять, п'ятнадцять гривень, двадцять, а ви вже перераховуєте і такі суми, ми за це дякуємо. Якщо маєте можливість зробити більший донат, обов'язково робіть. Але головне, не будьте байдужими. І психологічно ми обов'язково так само вистоїмо. Долучайтеся, а в нас зараз буде наша розмова, яка в тому числі пов'язана буде із дронами.
Так, і я ще від себе додам, так, теж досить стандартну нашу зелену фразу. Не буває малих донатів і не буває забагато дронів, друзі. І коли Роман каже, Бригаді потрібна, є потреба в дронах, так, в комплектуючих. Зокрема, мені би дуже хотілося б візуалізувати, щоб ви розуміли, де, які зараз рубежі обороняє сімдесят дев'ята бригада. Якщо можна показати карту, це, ну, замість тисячі слів, ви розумієте, так, в, в якому, скільки туди суне, яка туди навала пхне, і всю цю навалу стримує зараз, зокрема, сімдесят дев'ята бригада, якій зараз потрібна наша з вами посильна допомога. Просто зараз.
Костя, я поясню, отей кружечок, який бачили глядачі, оце саме воно.
Так. Це саме, саме, саме ті рубежі боронить зараз сімдесят дев'ята бригада, представник якої Роман тепер з нами. Пане Романе, перше питання, воно традиційне в нас з приводу оперативної ситуації. Ми знаємо, що вона важка.
З приводу оперативної ситуації я можу говорити лише за смугу оборони сімдесят дев'ятки, там, де вона знаходиться в обороні, стоїть в обороні, ситуація надзвичайно тяжка.
Безумовно.
Ворог щоденно, щоденно проводить штурми, ми, тобто за тиждень буває декілька навіть механізованих штурмів. Два-три механізованих штурми – це вже стало нормою для сімдесят дев'ятої бригади під час відбиття цих штурмів. Але ворог вже зрозумів, що там, де стоять таврійські десантники, в нього нічого не виходить. Піхотні штурми, м'ясні штурми, людожерські штурми. Тобто ворог постійно закидує, просто шапка закидательства происходить. Вони сунуть, сунуть, сунуть і сунуть. Наприклад, якщо сьогодні там відбив, сімдесят дев'ятка відбила, наприклад, це до прикладу, відбила атаку механізовану, тобто десь де, на наступний день буде сто відсотків, вже будуть штурмувати малими піхотними групами. Під знищеною своєю технікою вони копають окопи, стараються там накопичитися, потім вилізають з них, атакують на баги, атакують на мотоциклах. І ці атаки безперервні. Тобто немає такого дня, щоб була змога хоча б відпочити нашим хлопцям, але там, де десантники сімдесят дев'ятки, <laughs> ми можемо бути впевнені, що вони витримають.
Боже, це так добре, що ви до нас прийшли сюди в студію, тому що ми з Костею завжди радіємо, коли долучаються безпосередньо військові, бо ви, як ніхто, знаєте і здатні передати все те, що відбувається на передовій. Холод, багнюка, непрості умови, постійні наступи, але ви тримаєтесь, ви і ваші побратими. Дуже хочеться, щоб всі, хто зараз там, обов'язково повернулися додому. І щоб ви розуміли, звичайно ж, поміж нашими питаннями я з Костею періодично буду нагадувати про той збір, який триває. Подивіться, будь ласка, на ку ар код, подивіться на номер карти. Вже за ці пару хвилин ви неймовірні, ви задонатили сто двадцять тисяч. Ці гроші будуть конвертовані в боротьбу, в лють. Ці хлопці, які знаходяться в тих неможливих пекельних умовах, вони знають, що їм робити. І ті дрони, на які зараз збирає Роман і його побратими, вони будуть виконувати свою місію, свою роботу. І тут найголовніше, те, що було сказано, техніка – це ніщо. Так, вона зникає в небі, її збиває ворог. Але найголовніше – люди. А ми ж цінуємо своїх, нам не байдуже, тому що ми не вони.
Це найважливіше, що є – людське життя.
І ми повинні, як забез... ну, повинні спробувати забезпечити військовослужбовців всім, щоб в нього було, тобто, все від там берц до дрона. Якби був в кожного військовослужбовця дрон, це було б дуже круто. Тобто, щоб йому взагалі не треба було влазити з окопа, з якогось там, відслідковувати, щось дивитися. Головне збереження життя.
Пане Романе, Олена сказала про, про погоду, також відзначимо так, що зменшився об'єктивно світловий день, ночі стали довшими. Скажіть, будь ласка, чи стали росіяни більше відповідно так атакувати вночі і, власне, можливо, щось цьому передує, або як цьому більш ефективно можна протистояти? Чим ми, зокрема, з нашими глядачами можемо допомогти? Нагадаю, що ку ар-код на ваших екранах.
Так, росіяни зараз стараються вночі, ну це ближче до ранку, тобто десь накопичитись, десь ближче підійти до наших позицій, і щоб зменшити цей рубіж, тобто наступальний, щоб не, не довелося їм бігти там декілька кілометрів, а десь накопичитись ближче до наших позицій.
Угу.
Але ми зараз збираємо на дрони, також збираємо на нічні дрони, які дуже гарно їх виявляють. Тобто і дрон Mavic, він як розвідувальний йде, так він йде і зі скидом. Тобто при виявленні відразу наноситься вогневе ураження противнику. Це надзвичайно точна зброя. Тобто він приніс вог, який скинув все, це там двісті-триста вже окупанти. Тобто чим більше буде таких дронів, тим більше буде виявлено таких груп і тим більше буде знищено ворога завдяки цим дронам.
Я зараз спитаю про дрони, але я хочу глядачам нагадати, ви ж не просто слухайте, ви ж робіть висновки і донатьте. Правда ж, нам з вами було дуже неспокійно у наших відносно мирних домівках, в усіх містах, областях, регіонах. Здавалося, що фронт, лінія фронту десь далеко, але ні, вона зовсім поруч. І, як показала минула ніч, Миколаївщина, Львівщина, Одещина, Закарпатська область, вся країна переживала минулої ночі жахіття. І, на превеликий жаль, не всі українці прокинулися, є загиблі, є загиблі серед дітей, даруйте, серед жінок, і є вагітна жінка на Миколаївщині. Це жахливо. Росіяни знищують наш генофонд. Дронів потрібно багато. Якщо десь в полі зникне дрон, це кепсько. Але якщо додому повернеться солдат, це дуже добре. Шановні, ви задонатили двісті двадцять тисяч, ви неймовірні. Уже двісті сорок, продовжуйте робити цю справу. Пам'ятайте, що це наша та...
Про всяк нагадаємо так, ми, ми мільйон збираємо, друзі.
Та, дякуємо вам.
І часу ще є у нас.
Це наша спільна справа, і ми не можемо підвести тих хлопців і дівчат, які зараз перебувають в окопах. Я хотіла вам адресувати питання, але настільки вражена тією сумою, яку зібрали, я хочу бути ще більш враженою наприкінці нашого ефіру. А щодо тих дронів, які запускає російська армія, наскільки вони потужніші? Наскільки вони відрізняються від того, що маємо ми?
Е, д- е, Росіяни використовують, в них надзвичайно велика перевага в повітрі над нами. Е, Особливо з розвіддронами в них набагато краща ситуація. Е, Це розвіддрони типу крило. Орлани, зали, суперками. В них набагато їх більше, і тобто вони б- б- постійно проводять моніторинг наших е, п- передових позицій, наших логістичних маршрутів, стараються виявити наші логістичні м- маршрути і нанести враження. Але також е, ми збиваємо ці крила, тобто ми не так, що це гра в одні ворота. Тобто як є, як е, він літає, його можна збити. Тобто є радіолокаційні станції, які дуже добре його виявляють, і наші П П О, там зенітники дуже гарно працюють над цим збиттям. Е, З приводу F P V-дронів, о, як ви знаєте, вони зараз почали працювати вже F P V на дроті, зараз називається. Є такі в них F P V.
Угу.
Так, він... е, Да, з оптоволокном.
Оптоволоконні. Угу.
На нашому напрямку ми вже почали фіксувати також е, такі дрони. Тобто декілька випадків застосування було е, таких дронів. Е, Він, його, ним трішки складніше управляти, тому що це кабель, але також проти неї, проти такого дрона не- РЕБ не може ніяк працювати. І це також дуже велика проблема. Тобто, і я так розумію, що вони, скоріш за все, скоро почнуть уже в виробничних масштабах робити ці дрони і наносити якесь вогневе ураження. Так, ним складніше нанести вогневе ураження, але його неможливо заглушити. І це є дуже великою проблемою ну, для нас. Тобто, ну і, звичайно, мавіки, звичайні мавіки, розвіддрони, скиди, це в них також є, і в них також їх дуже багато. Забезпечення в них в цьому плані дуже, дуже високе, на дуже високому рівні.
Я, я також нагадаю, що є дуже чудова українська розробка дрона з оптоволокном.
А, а тут зупинися, mm-hmm. зроби паузу. Я хочу озвучити цю інформацію.
Будь ласка.
двісті вісімдесят п'ять тисяч. Не спиняйтесь, будь ласка, кожна гривня, я зараз триста. Дякуємо вам. А, <laughs>
Друзі, ще двічі по стільки ж, і ми просто з вами за там півгодини закриваємо хлопцям збір.
так. І донатьте, будь ласка, не тільки сьогодні, не тільки зараз, робіть це постійно, тому що ми не зможемо виграти цю війну, якщо ми не будемо надійним тилом для наших хлопців і дівчат, які перебувають на передовій. Що важливого в цьому донаті, що важливо саме в цьому зборі, ви бачите реального діючого військового, який буквально напередодні з передової. Він на власні очі бачив жахіття того, що відбувається там. Курахівський напрямок, один з найтяжчих. Я не можу сказати, що десь легше, скрізь тяжко, скрізь важко, скрізь гинуть наші хлопці і дівчата. Але там самісіньке пекло. Ви бачили фото, мапу Deep State, де перебуває сімдесят дев'ята бригада, окрема десантна штурмова. І хлопцям потрібні очі для того, щоб вони бачили, де ворог, як він підступає, що він робить, які засідки готує. Дрони – це все. Так, ми збираємо постійно на них кошти, але дрони – це розхідний матеріал, людське життя – ні.
Нам треба берегти наших хлопців і дівчат для того, щоб потім відновлювати нашу країну. Даруйте за такий ліричний відступ, але це потрібно періодично проговорювати нашим глядачам, тому що минула ніч вона була жахливою для всіх. Інколи ми забуваємо, розслабляємось, здається, що це не наша війна, це десь там далеко. Але ні, не забувайте, що наближається зима, і мета ворога – зробити нас слабкими, щоб нам було холодно, щоб було темно, щоб нам було страшно. А ми не маємо давати їм надію на цей розпач. Ні, ми зберемося, згуртуємось, додамо коштів, сили, а наші хлопці і дівчата зроблять свою справу.
Пане Романе, я впевнений, що і наші глядачі теж бачили велику кількість відео про знищену бронетехніку на Курахівському напрямку.
Звісно.
Скажіть, будь ласка, в тій дирекції, за якій відповідає ваша бригада, наскільки часте використання бронетехніки, тобто поговорити про масштаб і, власне, можливо, навіть спектр, на чому вони намагаються штурмувати.
В, в зоні відповідальності сімдесят дев'ятої бригади це стабільність в них. Вони кожного тижня по декілька механізованих атак проводять. Так, це може бути різна кількість техніки, це може бути десять одиниць техніки, це може бути двадцять одиниць техніки. Можливо, ви пам'ятаєте, це був липень місяць, і ворог провів дві наймасованіші атаки за історію війни.
Я впевнений, всі це чудово пам'ятають, оскільки це було безпрецедентно.
Так, тобто за один тиждень ворог здійснив дві атаки по п'ятдесят сім одиниць лише бронетехніки. Тобто ми не рахуємо, там ще там мотоцикли були, баги, ми порахували, от ми в відео дали, тобто лише бронетехніку. сімдесят дев'ята бригада, вона являється, мені здається, взагалі лідером в державі по знищенню бронетехніки окупантів. Вони атакують як на нових зразках озброєння, тобто от недавно таврійські десантники знищили Б М П Т «Термінатор».
Ого.
Так, це новітня машина, це їхні там, вони хвалили її, як тільки не хвалили, ми довго на неї полювали.
А ти так зреагував, ти знаєш, да?
Її...
Даруйте, трішки можна подробиць про цього термінатора, бо я тільки чула назву, але я не розумію технічного.
Це бойова машина підтримки танків.
Та, їх не так багато.
Тобто, і, да,
Це, це їхня новинка. Вони там носяться з нею, як з такою цацкою.
як з писаною торбою.
Та.
Тобто вони її декілька разів підбивали, але росіянам вдалося її евакуювати. Але ось буквально це було десь три тижні тому, її все-таки знищили. Наконець-то ми її добили, цю машину, їхню хвальоного термінатора. Він був знищений.
А я хочу знову озвучити суму.
Так.
Станом на цю хвилину маємо триста шістдесят тисяч, ми маємо ще десять хвилин на спілкування з Романом, і ми маємо чотириста сорок тисяч. Буквально щосекунди ситуація змінюється. Такий драйв, ви знаєте,
Ще, ще, ще трошки і буде половина, і потім нам залишиться просто ще половина, друзі.
ви знаєте, драйв в хорошому сенсі, це говорить, це нагадує ось те відчуття на початку повномасштабного вторгнення, коли було страшно, але ми всі тягнулися один до одного, кожен робив своє.
І ми всі сподівалися, що війна закінчиться швидко. Ні, вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра, на жаль. Вона триватиме, скільки ми ще не знаємо, але ми маємо допомагати один одному. І зараз ви, дивлячись нашу розмову, маєте донатити для того, щоб Роман повернувся до своїх хлопців і сказав: гроші є, купуємо безпілотники, робимо свою справу.
Лупаємо сю скалу, так.
Та, долучайтеся, і ми дякуємо кожному з вас за кожну гривню. Ви неймовірні, від десяти гривень і більше суми абсолютно різні. І не забувайте, що кожна гривня має значення. В цілому результат ми озвучуємо.
А, так, я б тепер, пане Романе, з приводу ще ось цих ребів, так, хотів, хотів спитати. Чудово пам'ятаю, особливо на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, дуже багато було розмов в тому ключі, що Росія в сенсі ребів надто потужна, буквально, ну, ледь не світовий лідер. Станом на зараз, що в них є, що ми вже тепер можемо їм протиставити в цьому сенсі, оскільки, ну, нагадаю нашим глядачам, що РЕБ – це, ну, дуже спрощується, це щит, який дозволяє вберегтися від ворожих дронів, відповідно. Пане Романе.
Е, Так, я хотів зазначити, що РЕБ і F P V-дрони, і взагалі дрони – це постійна боротьба, це як меч і щит. Тобто, ну, постійно, тобто вони постійно його удосконалюють. Так, так і ми постійно міняємо частоти своїх F P V дронів, які, ну, щоб уникнути цей РЕБ. Але з кожним днем це все стає складніше, складніше, складніше. Тобто вони дуже недурні і вони дійсно являються одними із провідних країн в цьому питанні з приводу ребів. Але ми також умніші за них, і ми обходимо ці реби і наносимо максимально вогневе ураження. В них буває навіть таке, що на одній броньованій техніці є встановлено декілька ребів, наприклад, на танку. І якщо можна там рік назад, коли започатковувались взагалі F P V, що, ну, масово почали, почалось використання F P V дронів, мавіків, то було набагато простіше вразити цю техніку. То якщо брати тоді і зараз, зараз набагато складніше. І тобто цих всіх лазейок, їх з кожним днем все менше, менше, менше і менше. Тобто ми прийшли там на нові частоти, пройшло там тиждень, два тижні, буває декілька днів, все, ця, ця частота вже не працює. Потрібно щось придумати, придумати, придумати. Але в нас в бригаді є дуже класні інженера, які над цим працюють, і вони постійно вдосконалюють це все.
Ви неймовірні, ви фантастичні. Я маю на увазі хлопців, які зараз на передовій, і наші глядачі. Ви знаєте, це такий важливий тандем. В цьому наша сила. Ми людяні і ми стоїмо за своє. Звичайно ж, серед нас, як і в будь-якій нації, є різні українці, але ми не зрадимо вас, принаймні будемо робити все можливе для того, щоб підтримати вас і ваших побратимів.
Велике вам дякую.
Ми тил, на який мають орієнтуватися наші хлопці і дівчата, наші глядачі – це тил. Шановні, дякуємо вам. Якби можна було кожного з вас обійняти, я б це зробила. п'ятсот п'ятдесят тисяч за ось ці останні п'ятнадцять хвилин. Я розумію, як кожному з вас зараз болить, як кожному з вас було страшно, лячно минулої ночі. Але не забувайте, що ми воюємо за своє, за майбутнє наших дітей. І пан Роман, який приїхав з передової, це Практичне доведення цієї тези. Це люди, які перебувають у самісінькому пеклі. Костя на початку нашої розмови показав ту мапу. Якщо можна, ще раз виведіть, будь ласка, її на екрани. Ти не проти?
Поки, поки не, трохи пізніше, друзі, так, я, я вам покажу.
Ти зможеш, так?
Так.
Так, це дуже важливо. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, ми переживаємо за чергові обстріли, а ці обстріли не припиняються в тому місці, де перебуває бригада Романа і його побратимів. Для того, щоб він повернувся до хлопців з подарунками, хлопцям потрібні очі. А ці очі – це безпілотники. Не забувайте, повторюємо це як мантру, ця війна – це війна дронів. І хай вони залишаються в полях, не наші хлопці. Хай наші хлопці і дівчата повертаються додому. Ти скажеш, коли можна, так?
Так, карту можна, можна показати. Ось саме там зараз перебуває і боронить рубежі сімдесят дев'ята бригада. Пане Романе, в нас залишається так ще хвилин п'ять, можливо. Я не можу вас не спитати про рекрутинг сімдесят дев'ятої бригади, як, як він проходить, якщо хтось зараз з наших глядачів вирішив все ж долучитися саме до сімдесят дев'ятої бригади, що йому робити, яким критеріям він має відповідати?
Е, Критеріям має відповідати, повинен бути фізично здоровим, тому що десантник, він повинен бути здоровим. <laughs> Тобто, і з приводу рекрутингу, у нас є рекрутинговий центр в місті Миколаїв, він знаходиться за адресою вулиця Адміральська, двадцять один. Всіх запрошуємо, ви можете прийти туди без питань, там вас приймуть, вас проінструктують. Якщо захочете попасти саме в якийсь підрозділ, ви зможете там подзвонити командиру цього підрозділу, переговорити з ним більш детально. Також у нас є сайт бригади. Там дуже класний сайт, він дуже простий, тобто можна зайти, залишити заявку і з вами обов'язково зв'яжуться. Бригада потребує всіх спеціалістів, тобто від піхотинця, скажімо так, потрібні водії, механіки, слюсаря, інженери, щоб обходити даний РЕБ, щоб могли нам допомогти. Тобто бригада потребує людей. І в, в, не, це, якщо ти прийшов в бригаду, не, не обов'язково піхотинцем будеш.
Ага.
Якщо в тебе є навички, є здібності, тобто ти розумієшся там в техніці, наприклад, то це недоцільно використовувати тебе як піхотинця, ти, ти будеш водієм. Тобто, ну, бригада постійно потребує людей.
Пане Романе, хочу дещо запитати у вас. Ви коли йшли до нас на ефір, на що ви сподівалися? Чи ставили для себе якусь планку, що ви повернетесь до хлопців з якоюсь сумою? Якщо Слава ставили таку планку, то на яку суму ви сподівалися?
Чесно скажу, я розраховував близько трьохсот тисяч.
А хочете дізнатися, що ми маємо станом на цю хвилину?
Звичайно, в мене настрій з кожним, кожною секундою все краще і краще настрій.
Ставки подвоюються, зараз ми маємо шістсот двадцять тисяч.
Ви неймовірні, у вас неймовірна аудиторія, хочу вам подякувати за це. Тобто це дуже круто, неймовірно.
Але ж ви розумієте, що аудиторія – це люди, які притягуються до тих людей, які довкола. Тобто ви притягуєте до себе таких людей, тому що ви самі такі. Ви звідти, ви і ваші побратими власні очі бачили смерть. І ви знаєте, що це таке. А я б дуже не хотіла, а я впевнена, що вже в багатьох українських родинах є жертви цієї війни.
А хтось на фронті вже загинув, хтось перебуває зараз в окопах. І нам болить, нам усім дуже болить, але ми маємо стояти до останнього. Я сьогодні з Костою повторюю це постійно, тому що разом ми сила. Якщо ви ще не встигли задонатити, і ще дуже важливе, після ефіру такий донат обов'язково зроблю і я, для того, щоб глядачі розуміли, ми не тільки закликаємо вас це робити, ми всі разом робимо одне, наближаємо нашу перемогу. Якщо ви не встигли, донатьте, переглядайте YouTube-трансляцію, обов'язково скануйте ку ар-коди, беріть номер карти і донатьте. А, і я впевнена, що ще ця сума буде збільшуватися. Пане Романе, маємо завершувати. Станом на цю хвилину шістсот сорок тисяч. Я впевнена, що ще будуть донати.
Так що принагідно приходьте ще.
Обов'язково.
<laughs> І ми, і, і ми з нашими глядачами цей
Запрошуйте, прийду обов'язково.
Так.
збір доб'ємо, так, друзі?
Ми дякуємо глядачам за вашу щедрість, за вашу віру у Збройні Сили України, за те, що ми робимо разом.
Дякуємо.
Пане Романе, від нашого імені, від імені нашої аудиторії палкі вітання хлопцям, які там.
Звісно.
Заклик, прохання, молитва, не знаю, повертайтеся додому. Усі разом, живими, неушкодженими.
Робимо
Я розумію, що це дуже важко, я не знаю, як це зробити, але нам дуже цього хочеться. Ми бачили мапу, ми знаємо, в якому ви пеклі. Хочеться, щоб після цього пекла був спокій, і ви всі вціліли.
дійсно пекло.
Зробіть це, будь ласка.
Ми зробимо все можливе для цього. Завдяки, тим паче, вашій аудиторії, яка зібрала шістсот сорок п'ять тисяч. Типу, це велике вам дякуємо за небайдужість.
Дякуємо.
Дякуємо вам і вашим побратимам.
Бережіть себе. Роман Писаренко, старший офіцер відділення сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади.